Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Самотність. Це відчуття знайоме всім. У певні періоди нашого життя ми всі переживали його. А деякі продовжують перебувати в цьому стані усе своє життя. Є люди, які живуть у самоті навіть тоді, коли навкруги них багато людей інших. Деякі з біблійних героїв також страждали від самотності. Сам Ісус Христос переживав самотність у Гефсиманському саду, коли учні не підтримали його у дуже відповідальний і вирішальний момент його служіння на землі. Коли Ісуса взяли на суд, усі учні-друзі залишили його. Ісус, як ніхто інший, мав переживання самотності. Тому Він може допомогти і нам з вами. Дозволити відчуттю самотності надовго оволодіти вами – це дуже небезпечно. Біблія говорить нам, що недобре людині бути самій. Без Єви Адам відчував себе некомфортно навіть в Едемі, раю Божому. Пророку Іллі було погано самому в пустелі, коли він ховався від цариці Єзавелі. Пророкові всього лише потрібно було відпочити. Бог не говорив з ним, поки він не виспався. Але коли вже він почав говорити, Ілля зрозумів, що Бог з ним і що він не самотній. Є ще сім тисяч чоловік, які, подібно до нього, не преклонили колін своїх перед Ваалом, ідольським божеством. Наше бачення проблеми, а також шляхи її вирішення часто бувають дуже обмеженими. Ілля усвідомлює лише одну маленьку частину реальної дійсності, а Бог здатен відкрити йому цілісну картину ситуації, що склалася загалом. І тоді відчуття самотності зникає. Так само в Новому Заповіті є історія про жінку, що страждала кровотечею. Вона була самотня, тому що через свою хворобу вважалася нечистою і, спілкуючись з нею, люди могли опоганитися. Ця обставина відштовхувала від неї оточуючих. Можливо, що вона переносила б свою хворобу набагато легше, якби у неї були друзі. Ця жінка з кровотечею була одна, одна самотня. Та однак зустріч з Ісусом принесла їй свободу. Вона була остаточно зцілена і фізично, і душевно. Вона звільнилася з цього рабства. Яким чином їй це вдалося? Одного разу, набравшись сміливості, жінка вийшла в народ, перемігши свої комплекси, які сформувалися в ній за стільки років хвороби. Вона ухвалила рішення вирватися з пут і пішла до Ісуса. Дружелюбність – це не тільки усмішки, але й конкретні справи.
Ти можеш запрошувати людей до себе в гості, накрити для них стіл. Ще ти можеш проявити ініціативу і самому відвідати кого-небудь. Даруй подарунки, допомагай у вирішенні чиїхось потреб. Все, що ти сієш в інших, збереш у своєму власному житті. Єдиний спосіб стати другом – це бути ним насправді. Людина не може стверджувати, що є успішною в житті, якщо вона не допомогла жодному своєму другу. Бог знає, що без нього людина буде відчувати себе самотньою, навіть якщо навколо неї постійно будуть різні люди. Саме тому Він залишив для нас надзвичайну прекрасну обітницю. «Поклич до мене, каже він, і я обізвусь, і об'явлю тобі велике і незбагненне, чого ти досі не знав». Бог може зробити так, що ми не будемо самотніми. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подякуємо йому за це. Помолимося. Наш добрий Небесний Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти не залишив нас самотніми. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти став нашим батьком, нашим другом. Ти послав свого Сина. Ти зробив нас, Господи, частиною своєї небесної Божої сім'ї. Сьогодні для нас це велика перевага. Тому допоможи нам кожного ранку, кожного вечора і кожен день дякувати Тобі за цю перевагу і, Господи, жити достойно неї. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь благословить вас і сьогодні. Не будьте самотніми, дружіть з Господом. А я, як і завжди, прощаючись з вами, нагадую, що ми чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Божих вам благословінь і до побачення.